Сьогодні дванадцяте вересня, вівторок. На кілька хвилин хочу відкласти свої справи, турботи, спілкування з іншими, щоб помолитися і послухати Боже Слово. Прошу Святого Духа про світлість розуму та щире прагнення прийняти істину, яку об'являє сьогоднішнє читання Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу питали Ісуса книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глечики та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро-мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою. І хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже «корван», тобто священний дар є те, чим ви мали б користатися від мене, тому не даєте більше змоги зробити що для батька матері. Таким чином, касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало.
І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі й розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає.
В сьогоднішньому уривку, відповідаючи на питання книжників і фарисеїв, Ісус не шкодує гострих слів. Можемо зауважити, що Він спілкується з ними зовсім не так, як з бідним і простим народом, що повсюди слідує за ним. Чому? Хіба вони не так само дорогі для Бога? Чи може тільки строгість здатна зупинити тих, хто сліпо нищить своє життя, і спонукати змінити свій спосіб мислення? Трагічним є стан людини, яка все своє життя вкладала великі зусилля, щоб досягти певної мети. Але зрештою все виявилося даремним. Після багатьох років слідування традиціям, бездоганного виконання правил і релігійних норм, можна також з жахом усвідомити, що насправді серце було далеко від Бога. Всі зовнішні ритуали не приносили плоду, не були угодні Богу, не наближали до братів, а лише підживляли власну гординю. Можливо, сьогодні Ісус спонукає подумати і над моїм шляхом віри. Чи на ньому більше формальностей, поверховості, чи духа Божої заповіді.
Лицемірство часто штовхає людину жити вигаданими приписами, відмежовуючись від реальних і непростих проблем своїх ближніх, вмивати руки від відповідальності за чиєсь майбутнє, як це одного разу зробив Понтій Пилат. І тоді, практикуючи ніби християнську віру, можна ненароком розминутися з самим Христом. А Він навчає, що найбільша заповідь – це любов, а воля Божа, щоб ніхто не загинув.
Одного разу питали Ісуса книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глечики та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро-мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою. І хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже «корван», тобто священний дар є те, чим ви мали б користатися від мене, тому не даєте більше змоги зробити що для батька матері. Таким чином, касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало.
І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі й розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає».
Прошу Господа про благодать щодня все більше сповнюватися духом Його заповіді, щоб ставати подібним до Нього та з любов'ю і творчо відповідати на численні потреби тих, хто поруч. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.